Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Пропоную вам таке відео, як би сказати, розважальне, познавальне, історичне, політичне, яке стосується такого факту, як називається політична інтрига. Або якщо в контексті нашого життя, от які будуть скандали, конфлікти і політичні катаклізми після нашої перемоги. Але щоб відповісти на це запитання, ну дійсно треба буде згадати аналогію. Хочу звернути вашу увагу. Дивіться, в історії все не повторюється час в час. Ні, такого не було. Є так звана історична закономірність. Ну, що таке історична закономірності? Людина ніколи не помре, якщо ніколи не народиться. Це історична закономірність. Звертаю вашу увагу. Дуже багато це забувають. І тому дійсно можна взяти історичну аналогію і десь щось підгледіти. Тому що не буває так, не буває так, що, от, наприклад, от тисячу раз після закінчення війни відбувалося так, а цей раз буде зовсім по-іншому. Ні, <laughs> трошки буде аналогічно, але так само. І тому я пропоную таке відео, ну я говорю, воно десь познавально-розважальне, але в той же самий момент політичне. Про те дійсно, що буде відбуватися в Україні після нашої перемоги. Ну, так скажемо, спрогнозуємо. Тим паче, що перемога буде однозначно і, скоріш за все, успішна. Ну, так і повинно бути. Це відео буде виключно для спонсорів мого каналу. Так що, якщо ви ще не спонсор, там є кнопочка спонсорства, тисніть, ставайте спонсором і будете дивитись і це відео, і багато інших цікавих відео виключно для спонсорів. А спонсорів свого каналу, вітаю, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.